Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», документальне відео, мене звати Олег Васильєв. Залізниця Молдови, про яку піде мова в цьому огляді, готується до модернізації. Протягом багатьох років інфраструктура цієї невеликої республіки занепадала через відсутність інвестицій. Були часи, коли залізнична галузь перебувала на порозі банкрутства і ходили розмови про повну зупинку руху поїздів. Проте сьогодні залізничні артерії Молдови функціонують і навіть є плани з розвитку перевезень. Шанс оновити залізницю Молдова одержала завдяки співпраці з міжнародними донорами, що надають фінансування у вигляді кредитів або грантів. Мережа залізниці у Молдові має протяжність трохи більше тисячі кілометрів. Основний залізничний вузол розташовано у Кишиневі як найбільшому місті. Разом з цим діють кілька вузлових станцій, де перетинаються ключові логістичні шляхи – Бесарабяска, Унгени, Бєльці-Слободзея, Окниця. Завдяки наявності колій, що сполучають прикордонні території, молдовська залізниця має значний транзитний потенціал. Поштовх до розвитку вантажних перевезень стався після початку масштабної російської агресії проти України. Молдова стала одним з важливих транспортних коридорів на тлі блокування судноплавства у Чорному морі. Мабуть, ця обставина дозволила зберегти залізничний транспорт Молдови у живому стані, адже у минулі роки в умовах глибокої кризи існували ризики остаточного банкрутства державного залізничного підприємства. Наприклад, у квітні дві тисячі двадцять першого року залізничники провели страйк, вимагаючи погашень боргів із зарплати. Після скандалу молдовський парламент створив комісію з перевірки діяльності підприємства. Депутати дійшли висновку, що залізниця Молдови майже банкрут. Протягом останніх років влада республіки намагалася реанімувати залізницю, вливаючи інвестиції з метою модернізації. Для цього залучалися кредитні ресурси європейських донорів. Так, у дві тисячі сімнадцятому році оператору залізниці було надано кредит у розмірі сто десять мільйонів євро на модернізацію інфраструктури і закупівлю нового рухомого складу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році надійшло тридцять мільйонів євро на модернізацію одноколійної лінії Бендери, Бесарабяска, Джурджулешти. У липні дві тисячі двадцятого року залізниця Молдови отримала шість тепловозів Т тридцять три А. Контракт на суму сорок п'ять мільйонів євро був підписаний у дві тисячі вісімнадцятому році і передбачає поставку дванадцяти тепловозів. У червні дві тисячі двадцять третього року було підписано угоду між урядом Молдови та Європейським банком реконструкції розвитку та Європейською комісією. Документ передбачає надання гранту та кредиту на сорок три мільйони євро. Кошти спрямують на модернізацію залізничного коридору Велчинець, Окниця, Бєльці, Унгени, Кишинів, Кайнарі.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що залізниця Молдови розпочинає оновлення вісімдесяти кілометрів колій. Планується відремонтувати близько тридцяти кілометрів колій до кінця року. Обсяг робіт включає заміну дефектних шпал та скріплень, очищення забрудненого баласту. Раніше до Молдови надійшла перша партія рейок, призначених для капітального ремонту. Результатом інвестицій в оновлення інфраструктури має стати збільшення пропускної здатності залізниці. Можливо, у майбутньому зростуть не лише обсяги вантажних перевезень, але й розвиватиметься пасажирський сектор. Принаймні, Молдова та Україна можуть створити коридор для пасажирських поїздів до Румунії. Нагадаю, що сьогодні до Кишинева курсує поїзд з Києва, який забезпечує логістику з міжнародним аеропортом столиці Молдови. Розклад руху поїздів формування Молдовської залізниці складається лише з двох маршрутів – це сполучення Кишинів-Бухарест та Кишинів-Яси. Доєднуйтесь до обговорення цієї теми, залишайте свої коментарі і також нагадаю про те, що ви можете допомогти у просуванні і розвитку цього ресурсу. Достатньо буде залишити вподобайку, також буду вдячний вам за підписку на канал і нагадую про те, що ви можете підтримати цей ресурс і фінансово. Донати можете перераховувати за реквізитами, що є в описі відео, і також ви можете стати спонсором каналу та переглядати відео ще до того, як відбудеться прем'єрний показ. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!